Дивіться, яка величезна купа грибів. Величезна, величезна, отаких крепезних грибочків я сьогодні назбирав. Сьогодні я знову побив свої рекорди. Так, номер раз. Ну, давай, давай. Товстоногий красавчик. Хрусь. Хрусь, хрусь. Отако. Ви погляньте на нього, який же він крепезний, здоровезний, дубовий білий гриб. І поруч із ним іще один. Ну це я вам скажу, це здорові, старенькі. Вони вчора були, це по-любому. Я їх просто не побачив. Але свіжі, нормальні. Отако. Є гриби. Я, наскільки пам'ятаю, тут я проходив учора. Ну, не побачив, бо все ж таки пізніше вчора було. Як мінімум на годину було пізніше, я вчора вечором ходив. І да, я вже так, по-перше, не бачив, і по-друге, вже так і не заглядав сильно. У мене грибів вчора було багато. Пішов я далі. Лісосмуга, де олень вискакував вчора, вже недалечко, метрів 70 осталось до неї. Там практично нема нічого. Піду в наступну лісосмугу, там вже щось має бути. Дійсно, не додивився вчора. Є місце, прохоже місце. Я туди-сюди вчора ходив, тих двох не побачив і цього не побачив. Красавчики. Ну, я б сказав би, майже свіжі. Ножки в них трошки вже сухуваті і червиві, але гриби майже свіжі. До речі, там ще манюсінького бачив. Вночі пройшов дощик, хоча я вчора по синоптиках не бачив ніяких дощиків. Вночі пройшов дощик, непоганий, десь годину йшов. Гриби ще будуть. Вже не в тому об'ємі, що були, ну будуть. І це добре. Це не може не радувати. А дивіться, якого красунчика знайшов. І от не зрозумію, наче і білий, а наче й дубовик. Опа, білий все ж таки.
Красунчик. Значить, треба уважно подивитися поруч. І ще може є. Дивіться, друзі, розказую вам невеличкий секрет. Багато з людьми я зв'язуюся, спілкуюся. І мені кажуть, що ніде по Україні практично білих грибів немає. Ну, я точно знаю, що вони є. Просто треба шукати. От вони не являються як грім з неба. Для цього я збирав інформацію. Так само, як ви по крупицях збирав інформацію. Спілкуюся з місцевими. Узнаю принципи росту грибів. От я знаю, що якщо дощики, 3 дня, 4 дня максимум. І треба ходити по грибних місцях. Гриби, да, люблять травичку, пологі низини, поближче до водоймищ люблять, у заростях люблять рости. Але буває таке, що в порядку виключення вони можуть рости просто на траві, так як зараз я це збираю, біля лісосмуги. Мікоризоутворювачі – дуб, сосна, смерека, тобто ялина, бук, граб, береза. Мікоризоутворювачі, біля яких в основному зараз білі ростуть. Єдине, що із сосною не дуже ведеться через те, що сосну зазвичай посадили там, або вона росте там, де багато піску. Тобто ґрунт максимально сухий, і скільки б дощів не було літом, все одно, ну, грибів мало. Бувають, ну мало. Тому дубові, букові зарості, ліси зараз мають у червні гриби. Треба шукати. Поля не ухожені, запущені, поросші бур'янами. І такого тут багато, я вам скажу, що все позаростало. А я дійшов до краю лісосмуги цієї. А тут уж все пересіка із молодих осик. Нема нічого толкового. Може, із-за того, що величезні хащі, сильно не пролізеш. А може які гриби і є, то я їх просто не побачив. Ну та ладно. Моя ціль перейти туди далі, в оту лісосмугу. Вона якби одна цільна, просто от розмежовується осиковою лісосмугою. Типа навхрест. Піду туди далі. От я надіюсь, що там все ж таки щось є. Не збирав, там іще не збирав. Скільки раз хотів туди дойти, я так і не дійшов. Отут кози живуть. Отсюда вони вискакують, лякаються.
Тут ще одна така длинна-длинна лісосмуга. Зараз провіримо. Да, поки що один єдиний поки що білий гриб. І той такий трошки помучений, трошки затягнутий. Але хоч щось. Я пройшов вже метрів 50 по новій лісосмугі і один гриб. Поки що не дуже весело. Але поки йшов сюди, то я думав, мабуть, взагалі нема нічого. Ну, це вже, друзі, трошки веселіше, я вам скажу. Хоч бачу, що вони старуваті, але тим не менше вони є і це вже є добре. Само собою, я їх не візьму з собою. Вони вже древні. Такі, щоб вдома, щоб була сушка, то я взяв би. А так такі на насіння підуть, само собою. Але це вже є привід для того, щоб уважніше шукати молодняк. Отакі. Підуть на гілки. Понесу десь на розплід. А тут немає де й почепити. Так, маремуха. Це вже добре. Якщо вже маремухи проскакують, значить, ну, маремуха зачасту це хороший знак у лісі. Це ознака того, що вже, скажімо, підґрунтя для майбутніх білих грибів є. Отако раз. І отако два. Люди будуть здивовані, як оцю сушку побачать тут.
Гриб тут протрухне і сильніше порозкидає свої спори по лісу. Що ж він буде просто на місці лежати? Так. О, ось мені винагорода. От це те, що я вам кажу. Що маремухи — це хороший признак того, що мають бути гриби. Оце вже такий більш-менш хороший варіант. Оце вже непогано. Це вже мені подобається. Вже починає трошки краще робитися. Пройдуся акуратно, подивлюся. Для початку звернув увагу, що все ж таки тут люди збирали гриби. Ось понарізали. Чого вони такий гриб знищили, незрозуміло. А тут поруч малесенький родич. Побачив цього родича, думаю, так, стоп, два штуки, білий гриб, значить, треба дивитися навколо. І надивився я навколо оцього. Ого, їх тут двоє. Аж два. Дід і старший брат. Оце вже підгончик, скажімо так. Отако раз. І тако два. Да, ну білі дубові, дубовий листок прямо на ньому. Це, я вам скажу, це кайф. Скільки я виросши біля соснових лісів збираю білі гриби, скільки їх вже збираю, але все ж таки дубові і запашніші. І не так глибоко ростуть, і набагато менше піску, і більше їх можна знаходити, чим соснових. Я в шокі, чесно. Ну нема в мене можливості ходити по дубових лісах і лісосмугах. У мене вдома всі лісосмуги захаращені хламом. Кругом мусорки. Там не то, що не хочеться ходити, там страшно ходити. А тут ніхто цих лісосмуг практично не трогає. Сюди так по дрова виїжджають, ну ті самі гриби збирають. Але такої грязі немає в лісосмугах, як тут. І можна збирати грибочки. Ну, білячки зазвичай самі не ростуть. Ну це вже може такий трошки покоцаний. Ну, зараз глянемо. Що я буду загадувати, поки не. А, да, так і є. Уже жуки його там проїли, висверлили. Дивіться, який дідуган стоїть тут поруч. Це, мабуть, такий самий. Ні, дивіться, нічого собі. Оце грибяра. Я впевнений, що він хороший. Та диви. І знову грибяра. Сюди люди не дійшли, чи що? Я не зрозумів. А, ну цей дохляк. Цей дохляк. Оці дохляки два штуки.
Само собою гірляндою чіпляю на гілки. Знову ж таки. Але якщо тут багато таких стариків, значить треба пройтися акуратно, акуратно, подивитися. Має бути і молодняк. От зараз трошки в мене з'явилося адреналіну. Коли все ж таки бачу багато грибів великих, адреналін з'являється. Або, наприклад, учора, хто вчорашнє відео ще не дивився. Вчора було таке, що по 6 штук зразу білих, отак один біля одного. Оце кайф. Там уже з'являється адреналін, задоволення, реакція вже з'являється там. Он далі ще є гриб. Добре видно здалеку. Цей вже має бути хороший. Біля нього гниляк. Цей хороший. Можливо, трошки вже із черв'ячками. Можливо. Да, дивлюся, ну ніжка точно струхла, ну по шапці ще подивимося. Коротше, навіть ну, черв'ячки є у грибів, все одно по кайфу пройтися, подивитися. Того здорового я заберу само собою, там нормальний гриб. Кайфую, кайфую, серйозно вам кажу, кайфую. Знову грибулики. Вже більш цікавіше. Молоднячок пішов. Один, два і три. Це ті, що зразу на поверхні побачив. Мені це подобається. Я знову в грибах, я знову кайфую, знову гриби є. Це добре. До краю лісосмуги ще метрів 300. Я думаю, ще щось і назбираю. Пакет уже наполовину повний. А я ще тільки півгодини походив. Так. Так, друзі. І знову грибочки. І номер раз, і номер два. Хрусь-хрусь. Да, я дивлюся, їм уже трошки не вистачає вологи. Шапочки починають тріскатися. Але вночі був дощик. Це сигнал для нових молоденьких білих грибів. Гриби ще будуть.
Добавлю. Опа. Наступив того, що побачив оці, захопився, зачепився. Наступив і не помітив. Шкода. Малесенькі тут ростуть іще. Ще вже я не знаю, яка хвиля, ще з'являються і ще будуть. Пройшовся вже чимало, лісосмуга вже майже закінчується, а то я звідти прийшов, а туди, ото там в яму, там уже лісосмуга закінчується. Я так дивлюся, що в принципі то грибочки є і є. Я поки дойду до кінця цієї лісосмуги, то я думаю, що мій пакет буде повний. Гляньте. Ну, само собою, я тоді викладу з пакета і покажу, що я назбирав. А цього я не очікував зовсім. Тута. Хоча, ну, вони якби ростуть в дубових лісосмугах. Це вже було перевірено у неділю, коли я і ягоди збирав, і лисички збирав. Але ж, коротше, лисички є. Це добре. Достаю ножика, значить, буду косити. Та ти що, і вони тут по траві трошки є і є. Якщо уважно придивитися, то тут ціле коло їх лисичок. Ну, лисички, звичайно, смачні. Заморочливіший грибочок. З ними треба посидіти, погратися. Що при зборі, що при чищенні. Але ж вони й смачні, вони того варті, щоб ними так заморочитися. Красота. Да. Ви знаєте, я подумав про те, що от я стояв тільки що придивлявся, чи білі маленькі є грибочки. І от за рахунок того я їх побачив. А я це думаю, я міг ходити тут по лісосмугі, оце круги намотувати туди-сюди. І просто міг не бачити цих грибочків. А вони ось ховаються так, мілюзга. Як ти їх побачиш під листям? Поки одного великого не побачиш, манюньких не видно.
Да, лисички. Це крута штука. От лисичок у нас, у лисичок і плюс, і мінус. Вони пахнуть трохом, а це значить, що їх зазвичай у нас трохи. Ти не заморочишся ними, як з опеньками, коли знайшов, допався і косиш, косиш, поки не надоїдять вони вже. Лисичок у нас мало. І в цьому й плюс. Вони тоді такі смачні, що їх мало. І за рахунок того, що їх мало у нас, ти їх трошки це позбирав і хочеш іще, а їх немає. Красота. Ну все, їх вже немає. Буквально жменьку накосив. Красота. Ловлю себе на думки, що вже починаю лінитися знімати. Ну як же можна не знімати, якщо ти на одній локації знаходиш зразу декілька. Зразу ось 1, 2, номер 3, номер 4, номер 5. А, я вибачаюсь, п'ятий я. Ось він. Аж де. Отаку. Номер 5. Красунчик такий, пустунчик малий. Номер 6. І закриваємо дірочку. І номер 7. Ну як можна не знімати, коли отак одночасно збираєш скільки грибів? Це вже може й старувати трохи буде, ну зараз будемо дивитися. Красота. Невеличка локація, буквально 5-6 квадратних метрів і семеро грибочків докупи. Красота. Друзі, я так у соснових лісах я так не відривався ні разу. От було таке, що я знаходив одночасно там зразу 5 чи 6, ну може 8 грибочків. Одночасно ж так іду і так беру, беру, беру. Ну таке, що попало на камеру. Колись було таке, що я на цілу полянку натрапив, що я там в пазухи нагрібав, ну я тоді ще зйомками не займався, точніше не займався зйомками грибів і походів. Але так, щоб дуже часто так ходити і косить гриби, ну це кайф. Це реально кайф. Але щоб отаке було, треба було дуже багато навчатися, дуже багато ходити і методом своїх же помилок, коли розчаровувався багато разів, все ж таки я навчився їх правильно збирати, ці грибочки. І от я кайфую зараз від того досвіду. Так виходить.
І знову ще один клондайк. Номер раз. Можливо, це не такий буде великий клондайк, але тим не менше є. Два і три. Це ті, що я здалеку побачив. А тепер вже треба придивлятися, коли цього зірву. О, крепишок. Крепишок. Який здоровецький крепишок. Так, три штуки є. Хай лежать, пройдуся, подивлюся. І думаю, ще щось буде. Так і є. Буквально трошечки в сторону пройшов. І грибочка ще знайшов. Отак, оце вже четвертий по цій локації. Значить, треба ще пройтися. Ще пару метрів пройшов. І ще грибочка знайшов. Друзі, ножка прогнивша, шапка хороша. Лісосмуга закінчується. Нарешті вже вона закінчується. У мене закінчується об'єм у пакеті. Вже майже повний пакет я назбирав. Так само, як і вчора. Вчора був мусорний пакет, туди вже гриби ще влазили, але пакет вже важко було, чуть не рвався. Так. В общем, грибочки є. Накайфувався. І ви знаєте, вже скільки грибів назбирав, аби я був вдома, щоб була сушарка, я б уже на сезон би насушив би йо-майо. Так я їх просто зазвичай роздаю і трошки залишаю собі на вечерю. Роздаю людям. Я не знаю, що тут почалося. Коротше, поки я ті грибочки різав, дивлюся, ще маленький стоїть прямо під ногами. Так, ось дивіться, знову маремухи, бачите, всі наче маремухи. А поміж ними один стоїть біляшок маленький. І тут по цій локації, саме отаких, таких як ви любите, дуже багато. Я вже назбирав їх, мабуть, штук 5 маленьких таких, просто вкинув, не знімаючи. Це вже старий, такого брати не буду. Просто не знімаючи. На два штуки наступив. Їх же ж не видно зовсім. Бо як хоч трошки немає трави, їх видно. А з травою, ну що ти? Воно ще зовсім манюсіньке росте. Їх таких вистачає тут, а ну ось, наприклад. Отут. Не знаю, він не доросте, по ньому видно, що він вже великим не буде, він пересихає.
Ну, таких грибочків тут повно. Сухуватий знову. Я тепер боюся тут ходити. Я їх просто... Ай-яй-яй, ось бач, шапку зірвав. Ну, що ти будеш робити? В руки не вміщається. Просто треба дивитися під ноги, бо їх тут повно. Поставив пакет. Біля пакета два штуки зразу було. Просто поставив, ходив, ходив, отож назбирав там 6 чи 7 штук. Приходжу назад, біля пакета стоять. Ну де вони ось диви? На краю обрива. Стоїть теж. Прикольні. Такі чуваки прикольні, крепезні, хороші. Рибалочка на сьогодні потихеньку закінчується, лісосмуга закінчується. І я насправді от зараз цьому вже трошки радий. Бо от на сьогодні я вже назбирався, кайфанув. Ну довольний, ну просто, ну довольний. Не то щоби от зовсім довольний, ну по суті довольний. Тим, що я сьогодні назбирався. Кайф якийсь ззаді. Оцей ліс ходив. Тут буквально 100 метрів, 150. Я цей ліс ходив, якось відео робив. Там інгу находив, ягоду таку, іргу точніше. Не було, не було нічого, а потім зайшов в дальній ліс і назбирав там ще нормально грибів. Відео можу оставити за посиланням. Такі гриби здоровенні чорнобильські знаходив, що прямо капець. Дойду я до краю вже цієї лісосмуги. Що буде, дозбираю. Не знаю, показувати вже чи не показувати. Ну, пакет вже важкий і майже повний. Он кучка лежить. Да. Буквально, ну, метрів 5 я пройшов. Для того, щоб знову знайти їх. Один, два, три і чотири. Ну що ти будеш робити? От коли вже кажу баста, хочу вже закінчити рибалку, а вони ще є і є. От скільки, ну сотні разів таке було, що ти приходиш у ліс, ну ще хоч одного грибочка і не знаходиш нічого зовсім. Помінялась ситуація, скажімо так, з Божою поміччю. Бо реально тут без богів ніяк.
Ось. Це взагалі красунчик. До речі, отаких крепезних сьогодні доволі мало. Отаких чітких, засмаглих красавчиків сьогодні дуже мало. Ну, малятка такі крепезні сьогодні пробігали. Отакусінькі. До речі, сьогодні малих дуже багато. І дуже малесеньких, таких як я не збираю, і ще більше. Дощик вночі пройшов, гриби ще будуть. Я вам так скажу. Так, кладу. Раз, два, три. Раз, два. А той такий понівечений. Ну, в принципі, нормально. О, друзі, у мене різко сідає камера. Я попробую вам хоч показати. 5% осталося від зйомки. Я зараз бистренько все, оперативно викидаю з пакету. Покажу, що я виходив. Бо в мене зараз сяде телефон і все. Дивіться, яка величезна купа грибів. Величезна, величезна, отаких крепезних грибочків я сьогодні назбирав. Сьогодні я знову побив свої рекорди. Красота. Буквально за годинку скільки грибів. І, до речі, тут ще є і лисички, які я порозкидав. Дякую за перегляд. Я буду закруглятися на сьогодні. Хорош. Усім пока.